фешн тренди можна урвати у чорну п'ятницю. Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій дірект, бо дівчат це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, її у чотирьох відтінках біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата тримайтесь далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі. Дівчата треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінцями, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукалась. Ріджинці і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках, а ще теплюща стюбане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти? Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла його тут. А ще жилет і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви котятки пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Papaya. лише раз у рік, і тільки на Чорноп'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо. О там все розбирають і гарячі пиріжки. Зимові носибельні тренди, взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів агів. До речі, напишіть, як правильно дуже стильні чоботи труби зараз на біку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім. Носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі тренді. і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні молочні у відтінку камел. Обирайте будь-які і не прогадаєте. Вони легко поєднуються з багатьма. Отвітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду Аендей Nushina. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам тоталу. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти, ще костюм на флісі і каде з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий, і не перестану це говорити. Новий чорний. Я до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка па. Ра вам сподобалось найбільше чи робити другу частину? Коли він сказав, збирайся, їдемо в маку, тебе бо є 5 хвилин на збори. А мені що? Мені 30 секунд вистачить. Тому збираємо разом образ Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Каже, що на чорну п'ятницю знижки вигадані, але дівчат я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус 50%. Ця сукня була у моєму вішлясті, і я урвала її відразу, коли почалась чорна п'ятниця. Тому дівчата не вірте чуткам, знижки реальні сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти біктесі меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки з маленьким пухнастим прицепом у Києві. Мій день завжди починається з роботи, бо вибачте, цього малюка ще треба прокормити. Наприклад, у нього один грумінг півтори тисячі коштує. Добре, що у бренду мінімал розпочалася чорна п'ятниця, встигла урвати розкішні ювелірні вироби за зниженою ціною. Ви теж забігайте на сайт, бо з такими цінами там все розгрібають, як гарячі пиріжки. До речі, сьогодні у мене день догляду за собою, тому їдемо в салон. Не повірите, але я не люблю робити жодні процедури, і зараз ви зрозумієте, чому манікюр, стрижка і догляд за волоссям обійшлися мені ось таку суму. <кхем> Відмітьте ізі салон в коментарях, чому я досі не їх амбасадор. Вдома світла не було, тому у мене був смачний сніданок у ідеалісті. Потім я поїхала на танці. У мене індивідуальні заняття, які обходяться мені ось таку суму. І на таксі в цей день я витратила ще ось стільки. Як ви розумієте, з дому краще не виходити, але й без того я замовила доставку продуктів з сільпо. На жаль, доставку Сільпо я не зняла, зате покажу вам розкішний новорічний букет, який мені подарували. Але ось так вона виглядала, і стільки я заплатила. І ось така вийшла сума за один день життя дівчини у Києві. І це ще ви не бачили мою комуналку. Що скажете, це дорого чи Нормально, Чекаю вас у своєму інстаграмі там більше життя. Насипальні тренди сумок і зимових аксесуарів. Зберігай підбірку. Почнемо з замші. Це мій улюблений тренд. Я його просто обожнюю. Такі сумки носяться роками і прекрасно виглядають. Вони ідеально вписуються у прохолодний сезон і доповнюють безліч аутфітів. Наприклад, у мене є точно така ж і ще жодного дня не було, щоб не запитали звідки ж вона. До речі, подивіться, як класно поєднуються замшовими аксесуарами такі вельветові кепі. І ми плавно переходимо у тренд на шоколадний. Цей відтінок новий чорний 2025-го, і Я цьому безмежно рада, бо він виглядає максимально розкішно. У наступному році кожна ідки буде з шоколадною сумкою або аксесуарами. А ми з вами дівчат нічим не гірші, тому раджу уже придивитися у вайні Шоп. Наступний тренд це відсилка на моб вайф і це повернення штучного хутра. Хутряні пов'язки, шапки навушники, все це на піку популярності. А Тепер уявіть, що я в комбінезоні шубці і десь у засніжених Карпатах і останній на сьогодні тренд на бордовий дивимося. Слухаєм Чері леді. Саме сердечко заповнені цей колір, особливо взимку, буде виглядати дуже свіжо. Напишіть, як вам тренди, і чи хотіли ви другу частину? Усім класних сумок. Насибильні тренди зими 2025. Зберігай підбірку. Починаємо з розкоші. і Це естетика моб вай. Вона про елегантність з масивними акцентами, про чорний колір та тваринний принт. Дівчат обираємо одяг, який підкреслить фігуру. наверх додаємо шубу пальто або ж дублянку і збираємо сотні поглядів, бо це дуже хот. І переходимо до наступного тренду на шуби за кохутра. Дівчата їх розбирають, як гарячі пиріжки, Вони на піку популярності, бо й справді зігрівають. Тому рвала собі одну ван поки вони ще є в наявності. До речі, вам яка більше сподобалась, біла чи чорна? Напишіть коментар і переходимо до Countryside. дівчата. Ну, ця естетика просто мед. Це про якість, багатошаровість та природні відтінки. Трішки стилем стиле молдмані, і мені це дуже подобається. А наступний у нас тренд на монохромні образи. Сірий, це новий чорний, виглядає він ну, дуже розкішно. А в поєднанні з брудовими аксесуарами це ідеальна комбо. Ще один спойлер: повністю молочні оутфіти теж повернуться до нас. Тому дівчата записаємось зараз. Костюми і офісний стиль. І як не дивно, мова йдеться про речі саме чоловічого крою. Тому сміливо обирайте костюми з Мими лініями та широкими плечима це дуже актуально. До речі, стилісти перешіптуються, що наступним кольором року буде глибокий синій. А ван ван, як завжди, тримають руку на фешн пульсі. Пишіть, як вам? Давайте перевіримо, чи можна зібрати образи якісь з Пінтересту українського бренду. Забігла в магазин у центрі і відразу побачила його. Дівчата це найбільший тренд до сині. Кендал підтвердить, обрала такі референси і йдемо його повторювати. Взяла світлі дженці, теплий светер і головну фішку Замшевий шоколадний тренд. І о май гад, який перший лучок вийшов. Дівчата, я просто в шоці від нього. Оце улов. Ну в такому не соромної зустріти ніколи за карму. Моє фешн журі чекає на вашу оцінку. А я не втрималась і приміряла його ще зі спідницею. Ці два образи вийшли дуже стильні, а ви ще не бачили останній. Ані, та панове, для наступного осіннього лучка я підібрала ось такий референс. Неочікувано факт, я знайшла все для нього тут. Головний акцент образу на бомбері, але стилізувала його не менш трендовими джинсами і прозорим лонгом. Наступна зупинка на отфіті, який розлетівся по всіх пабліках, бо це поєднання сірого і бургунді. Не знаю, чи вам помітно, але якість цих речей на вищому рівні вживу вони виглядають ще краще. П'яте референс кежуал на кожен день, щоб бігти по усіх справах і було максимально зручно. Апгрейднула його леопардовими джинсами. Мені, до речі, так більше подобається. А вам наступна зупинка. Дмені, на жаль, не було спідницю моєму розмірі, але подивіться, наскільки ж образ вийшов один до одного з референсом. Цей червоний кардиган, любов і останній отфіт, розслаблений костюм на кожен день. Збирала його по цьому референсу. Він мега комфортний, і ось такий пінтерес на його у нас вийшов. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Всі лички від Ван Ван. А ви знаєте, який головний колір сезону, що обирають усі фашіоністи? Він заполонив кожен фешн-вік і вкрав сердечка інфлюенсерок. Зустрічайте його величний шоколадний колір, який воквизнав одним з найактуальніших шоколадні блиски, лати майка, Кап-манікюр у коричневих відтінках б'юті сфера просто спалахнула ним. І я дуже кайфую від цього тренду. Для мене цей відтінок новий чорний. Він точно пасуватиме усім білявкам, брюнеткам і рудим, а ще ідеально поєднується як з базовими, так і яскравими кольорами. Я шурвала для себе три гарячих періжечки, поки вони ще є в наявності. Ці боді моя любов. Вони сідають як друга шкіра, взагалі не відчувається на тілі. Доповнила їх штанами за кошкіри. Це також моя база. Напишіть, який образ найкращий, Я всі посилання, як завжди, під відео. Помилки, які я зробила, коли почала вести TikTok і отримувати свої перші джусі співпраці з світовими брендами. А ви дивіться до кінця і не повторюйте їх. Нікому не раджу починати відео зі слів «Привіт, Мене звати Яна, і зараз я вам розповім тому, що у вас є всього декілька секунд, щоб зачепити глядача, а ваше ім'я не дасть йому жодної користі. Краще використовуйте хуки, зібрала для вас декілька дієвих, відразу зберігайте. А ще раджу зберегти мога бренд, тому що у них дуже красивий і зручний одяг для дому. Друге це ставити дуже низьку ціну на свої відео. Я починала з тисячі гривень, така халява тривала два тижні, але зараз би я в Одному разі не поставила таку ціну, тому що вже тоді я мала класні скили зйомки монтажу і озвучування відео. Тоді мені про це сказав один UGC-креатор, і зараз я так само даю безкоштовні поради у своєму інстаграм. чекаю тебе там. Третє динаміка на відео. Так це працює швидка зміна кадрів, коли картинка зближується, віддаляється або щось вилітає на відео. Це збирає більше охоплення. І зверніть увагу, що більшість блогерів, які популярні в Україні, використовують саме ці методи. Так, дівчата, я б могла б розповідати вічність на цю тему, але чекаю в коментарях на ваші запитання, щоб відео були більше. Актуальними для вас. Чому я погана подруга, і ти б зі мною не захотіла дружити? Частина друга. Я не буду відмовляти тебе зійтися з твоїм колишнім. Це твоє життя, і ти вправі робити те, що вважаєш за потрібне. Я не вважаю себе досвідченішою за тебе, і що я можу роздавати такі поради. Тому я підтримую будь-яке твоє рішення. Якщо я подзвоню чи напишу тобі, а ти мене просто без будь-якої причини декілька днів будеш ігнорувати, то я перестану це робити, або нав'язуватись я не люблю. До речі, в моєму житті таке було. Я тричі подзвонила подружці протягом півроку поспілкуватись по телефону, і вона жодного разу не мала на мене часу. Раз рідко переписуємося, але з того часу ми жодного разу не бачились, хоча живемо в одному місці. Переходимо далі. Я не можу терпіти будь-яку агресію в мою сторону. Якщо для тебе є нормою створювати конфлікти, кричати і переходити на особисті образи на будь-яку рутинну ситуацію, ми з тобою не зможемо дружити. Точно так само я не зацікавлена в дружбі за вигодою, але з радістю допоможу подрузі, яка реально зацікавлена в мені, а не дружить тільки тоді, коли їй вигідно. До речі, усі мої подруги знають про це Сікрем. Він Хамелеон, тобто підлаштовується під будь-який Стінок шкіри він має прекрасний склад і не забиває опори, тому це моя рекомендація для вас як подруга подрузі. Фейсап в реальному житті роблю трендовий блаш мейкап, який зробиться з твоїм обличчям. Всі кажуть, що з цим макіяжем я виглядаю на 17. Перша фішка цього макіяжу не використовувати тональний асісі крем. Ви помітили, що він був білий, і підлаштувався під мій відтінок шкіри. Блін, це магія позахукварцем. Щоразу дивуюся, як цей сісі-крем хамелеон все перекриває, а ще не забиває пори. Роблю себе далматина, і поки контурник не засох, швиденько тушую. Далі переходжу до губ, і зараз буде знову магія. У мене постійно запитують, у кого я зробила губи, так от дівчата, тільки що ви були на прийомі. Далі молоджуюся як можу і додаю. Головний акцент цього макіяжу – рум'яна. Здаю секрет, це міксування декількох відтінків. І вийшов сансет на моїх щоках. <кій> я перепрошую з 27 мені стало 17. До речі, рум'яна наношу і на очі замість ціней. На фінал прочісую брові коричневою тущо. І подивіться, як красиво виглядає цей макіяж, наче я місяць засмагала на сонці десь на Мальдівах. Напишіть, як вам такий образ і її ледь не забула. Дівчата, не жалійте і скажіть, які ваші фаворити косметики у цьому місяці. Бо, мій однозначний топчик, це Сісі Крем Хамелеон. Він не забиває пори і має SPF у складі. Усіх цьому і класних мен... Ків перший тренд цієї осені, про які має знати кожна, зберігай підбірку. Почнемо з поєднання сірого й бургунді. Цей розкішний калермеч збирає мільйони переглядів на відео, і я розумію, чому, бо він виглядає на дуже дорого. Наступний тренд на кардиган. Ох, дівчата, це дуже стильно. Його можна одягати як додатковий шар, так і як основну частину образу. До речі, цей отфіт дуже заповнені в душу. Від нього віє вайбом пліткарки. і Вмикайте чарі леді. Прозорий лонсхлів, така фікантна нотка, його теж рекомендую стилісти, тому що він виглядає дуже небанально. Комбінуйте його з денімом, шкірою та трикотажем. А далі в меню тренд на коричневий благородний відтінок, який у мене асоціюється з осінню. Приміряла таку сукню, але сумніваюся, чи личить вона мені. Напишіть в коментарях. Далі переходимо до трендів верхнього одягу. В магазині було представлено декілька варіантів. І я побачила сіре пальто в смужку. Це взагалі найгарячіший приїжджачок. Дівчат у нього ідеальне все довжина фасон, і головне, як воно сідає на фігуру. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. А ось оутфіт. Я знайшла у моїх улюблених one, by one. Вони завжди тримають руку на фешн пульсі. Uh.